двадцять другого січня двадцять п'ятого Безугла написала на своїй сторінці у Facebook, що не вважає, що українська державність має бодай столітню історію, і розкритикувала державний гімн України. Подивіться на наш гімн. Мені чесно некомфортно його співати. Все це ще не вмерла ні слава, ні воля, усміхнеться доля, начебто ми тільки сподіваємося, але не живемо сьогоденням. Якщо ще не вмерла, то й не вмре. Згодом Безугла переписала гімн України і опублікувала власний варіант славня. Ось він. Розквітає України і слава, і воля, усміхається нам, браття, виплекана доля, гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми вкладаємо у нашу свободу і доводимо, що ми всі козацького роду. Безугла попросила оцінити свої старання. Утім, зважаючи на те, що сторонні не можуть коментувати під її постами через обмеження, встановлені ж авторкою, думку більшості українців щодо віршувань Безуглої так і не було почуто. Хоча, думаю, українцям було що сказати Безуглій.